Якщо вас турбує те, що літо добігає кінця і сталося це майже непомітно, то від таких думок відволікти вас зможуть нові прем'єри фільмів, які вже стартували чи тільки відбудуться цього місяця. Зрозуміло, що позицію головного хіта сезону міцно займає серіал «Дім дракона». Однак свою увагу неодмінно варто звернути і на повнометражні стрічки, особливо на новий український фільм «Снайпер. Білий ворон», покази якого стартують 24 серпня в кінотеатрах. А от якими ще картинами великі і не дуже кіностудії будуть боротися за нашу з вами увагу, дивіться далі у відео. Таємна штаб-квартира. 4 серпня на Paramount Plus вийшла підліткова фантастична комедія з Оуеном Вілсоном у головній ролі. Це історія про школяра Чарлі, який випадково знаходить у власному підвалі таємну кімнату. Вона явно належить супергерою, оскільки в ньому зберігається безліч пристроїв для ефективної боротьби зі злочинністю. Як не дивно, таким героєм виявився його батько, якого Чарлі завжди вважав нудним офісним працівником, але тепер він дивиться на нього зовсім іншими очима. Відповідно до кращих законів жанру, саме в той момент, коли Чарлі зі своїми друзями вирішив ретельно оглянути таємну кімнату, біля будинку з'явилася банда зловмисників. А от чи вийде у юних героїв дати відсіч непроханим гостям та дізнатися про всі секрети подвійного життя батька, ви зможете дізнатися після перегляду цієї стрічки. Здобич. Нова науково-фантастична стрічка режисера Дена Трахтенберга є приквелом до популярної серії фільмів про хижака. Сюжет картини розповість про першу зустріч людей з інопланетними монстрами. На початку 18 століття дівчина Нару з племені каманчів, які проживають на північних великих рівнинах, вирішила виступити проти гендерного розподілу ролей та не бажає займатися жіночим ремеслом. Єдине, чого вона прагне – пройти ритуал посвяти, щоб стати повноцінним воїном, як її старший брат Таабе. З цією метою вона вирушила в небезпечну та непередбачувану подорож, під час якої повинна вбити дикого звіра, щоб довести одноплемінникам свою силу та безстрашність. Але все виявляється набагато складнішим, ніж вона могла уявити, адже її противником виявився не хижий звір, а високорозвинена інопланетна істота хижак, який тепер загрожує не тільки Нару, але й всьому її племені. Головні ролі у фільмі зіграли Ембер Мідфандер, Дейн Дільєго та Стефані Матіас, а от вийшла стрічка на каналі Hulu ще 5 серпня. Удача. Також 5 серпня вийшов чи не єдиний мультфільм цього місяця. Подивитися його можна як в кінотеатрах, так і на стрімінговій платформі Apple TV+. Нова анімаційна стрічка розповідає історію дівчинки Сем Грінфілд, якій постійно у всьому не щастить. Все, із чим вона стикається, призводить до неприємних наслідків. Одного разу незрозумілим чином героїня потрапляє в чарівну країну удачі. Тут вона зустрічає багато кумедних істот, за допомогою яких збирається повернути собі везіння. А от які пригоди чекають на Сем в дивовижній країні і чи зможе вона досягти поставленої мети, ви зможете дізнатися після перегляду цієї стрічки.
Швидкісний поїзд. 11 серпня в українських кінотеатрах розпочався прокат нового фільму «Швидкісний поїзд». Цей комедійний бойовик, який зняв режисер Девід Літч, не плутати з Лінчем, засновано на романі японського письменника Котаро Ісакі «Потяг убивць». Сюжет фільму розповідає про декількох найманих убивць, яких доля звела в одному швидкісному поїзді у Японії. Усі вони відрізняються яскравими характерами, мотивами та поглядами на світ, але найважливіше цілями, які вони переслідують на потязі. Однак швидко виявляється, що всі завдання вбивць пов'язані між собою. Так починається напружена та водночас повна гумору та іронії конфронтація професійних кілерів, які не знають, що таке провали. А якщо до цього додати ще й першокласний екшен, то новий фільм дійсно вартий вашої уваги. Ноу. Цю нову масштабну хорор-епопею зняв режисер фільмів «Пастка та ми» Джордан Піл, а продюсерами стали Джордан Піл та Ієн Купер. Сюжет нової стрічки розповість про брата і сестру Оджея та Емеральду, які після загадкової смерті свого батька успадковують сімейний конярський бізнес. Вони намагаються втримати батькове ранчо від збитків та беруться продавати тварин шоумену Ріку Парку. Однак ночами коні несподівано починають зникати. Зрозуміло, що головні герої запідозрюють щось нечисте та вирішують розслідувати цю справу. Раптом виявилося, що над їхнім будинком зависла хмара незрозумілого походження. На жаль, бігти вже запізно, адже невідома сила принесла жителям містечка тільки страх і смерть. А от усі ті жахи, які принесла з собою невідома похмура сила, ви на власні очі можете побачити з 18 серпня у кінотеатрах. Звір. Цей трилер про виживання є ще одним фільмом цього місяця, основою якого є літературне першоджерело – оповідання Джеймі Примак Салліван. Його адаптацією для великих екранів займався сценарист Райан Енгл під пильним наглядом режисера Бальтасара Кормакури. Після смерті дружини головний герой повертається до Південної Африки, де вони колись познайомилися. Разом із дочками він прямує до заповідника, яким керує давній друг сім'ї Мартін Баттлс. Однак сімейна поїздка, яка мала всіх зблизити, обертається небезпечною подорожжю, під час якої Нейту доведеться протистояти грізному звіру у відчайдушній боротьбі за виживання. Головні ролі у стрічці зіграли Ідріс Ельба, Іяна Галлі, Лія Сава Джефріс та Шарлто Коппел. А от побачити новий фільм можна у кінотеатрах уже з 18 серпня. Снайпер. Білий ворон. Пропонована повнометражна картина є новим українським фільмом, що знятий режисером Мар'яном Бушаном на замовлення компанії UM Group. Події стрічки відбуваються у 2013 році, а її сюжет розповість про пацифіста-дивака Миколу, який вирішив провести екологічний експеримент. Разом зі своєю вагітною дружиною Настею він живе у власноруч виритій норі на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Подружжя відмовляється від усіх благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у 21 столітті цілком реально. Однак їхні мрії так і не були втілені в життя після того, як на Донбас прийшла війна, а сам Микола пішов воювати добровольцем. Його мета – вбити російського снайпера та помститися за смерть свого друга.
Роботу над цим фільмом розпочали ще у 2019 році, а зйомки відбувалися восени 2020-го на Київщині за участю військовослужбовців Національної гвардії України та близько двох десятків одиниць техніки. Підтримати українське кіно ви зможете у кінотеатрах вже з 24 серпня. Ось такими цікавими фільмами нас порадує кінець літа. Пишіть у коментарях, що ви про все це думаєте і які з картин ви плануєте переглянути. Ну і не забувайте поставити лайк переглянутому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси.